Всім привіт, дорогі мої. Ми з Сережею домовилися, що я напишу своє трішки відео про свою подорож на конференцію. Я зараз в Вені на залізничній станції. Буду їхати на, зараз на потягу до центру Вени, де мене зустрічає моя колега Надія Доброш. Чого я раніше, раніше не записував, да, бо ще я до Варшави добирався, потім з Варшави на літаку до, Він, до Вени. Просто був дуже втомлений, поспішав, поспішав всюди. Нас затримали рейс. Дуже важка посадка в Вені, тому що дуже потужний вітер був. Зараз доберусь до Вени, зустрінусь з Надією, тому що у нас завтра конференція десь у горах а, біля Швейцарії. І конференція по Eating Disorders, а ми ще не знаємо, як добиратись туди, <laughs> тому що Надія сказала, що після обіду туди нічого не їздить. Ну тому будемо дивитися, що там далі буде. Мій потяг прибуває. До речі, на цю конференцію було дуже важко потрапити, і дуже круто, що нам, як українцям, допомогли подати туди заявку з нашої роботи, тому ми не просто-просто їдемо туди як для того, щоб послухати доповіді інших. У нас теж буде доповідь в суботу зранку о десятій. У нас буде доповідь нашого інституту, ну і про наш центр, про роботу нашу, про фізіотерапію. Тому вау-вау-вау-вау-вау. Так, друзі, я зустрів нашу Надію. Так от.
Hello.
<laughs> Так, і ми, значить, спізнилися на всі поїзда, і у нас є останній потяг, за який ми заплатили скільки, сто шістдесят євро на, на двох. Можливо, десь вночі будемо там, де ми повинні бути.
І тридцять кілометрів маємо йти пішки.
А, да, вночі. По, по, це Альпи, да, по Альпах.
Да, по Альпах.
По Альпах вночі будемо ще пішки. Можливо, знайдемо якусь машину і нам, нам допоможуть. Ну, якось так. Йдемо на конференцію, називається. Так, друзі, ми з Надією вже в потязі і десь о дванадцятій будемо там на місці, і потім ще тридцять кілометрів нам йти. Дуже цікава конференція планується. Надя, ну я як не вникаю, то я нічого не знаю. Надя розповіла, що там будуть дуже круті фахівці, всесвітні, там з Ізраїлю, з інших країн, які дуже круто, ну, от, шарять розлади харчової поведінки. Подивимось, послухаємо, сподобається, не сподобається, потім ми розкажемо вам.
Познімаємо.
Познімаємо, так, поспілкуємося з кимось. Але <laughs> ми з Надією стоїмо на станції, значить, сьогодні, ну зараз, <clears throat> вже очікуємо потяг наш. Тут приїжджає потяг з Мюнхена. Ну і ми ж чекаємо, де наш потяг, праз п'ять хвилин вже відправлятися повинен. І я кажу, слухай, давай пройдемось туди далі, там наша зона, можливо, трішки далі. І дивимось, то що останні вагони — це наш потяг на Інсбрук.
І <laughs> ледь ви встигли на наш потяг, тому так.
Але встигли.
Перша година ночі.
Ми плануємо спати на вулиці.
Ми десь в горах в Альпах між Швейцарією і Австрією. Місце називається як?
Вергел.
Вьо...
Вергел.
Вьоргл. Дуже цікава річ була, що коли ми їхали, то організатори конференції, конгресу нам зателефонували і сказали, що ми вам визовемо таксі, ми все буде окей, не, не, не переживайте. Там. Це було дуже приємно, дуже приємно. А, всім доброго ранку. <laughs> Наші пригоди закінчилися, можливо, <clears throat> вже на конференції зареєструвалися. От у нас вже видали нам бейджики. Ми дуже дякуємо організаторам за те, що нам вчора допомагали добиратись сюди, в це дуже гарне місце. Так, друзі, ми прослухали зараз дві доповіді. Одна була лікаря-професора, який має свою клініку в Барселоні. Друга доповідь була лікаря теж професора, який має свої клініки в Нью-Йорку і Берліні. Надя, що, які висновки ми можемо зробити?
Ну, які висновки? Що вони не лікують, що вони опираються більше на, е, не на фон, як ми, взагалі не розглядають.
Тобто,
Вони це як адикцію лікують.
да, тобто вони дуже поверхнево дивляться, особливо, ну, здивовані тим, що як там анорексія – це про контроль, булімія – це про середнє, а компульсив – це відсутність контролю, і вони навчаються.
Це середнє, а
Якась дуже поверхнева така штука. Ну, будемо за... ще послухаємо, що... Але я на своїх, в своєму інституті навчаю більше, вони б мене сертифікацію поки що не здали би. І так, основні доповіді на сьогодні закінчилися. Зараз будуть воркшопи, такі дискусіонний е- простір, де можна буде поговорити про Р Х П. З тих доповідей, які ще були сьогодні, значить, подобалася тільки одна про те, як колеги з Австрії розповідали про тріалог. Що таке тріалог? Тобто це такий діалог, в якому приймають участь троє. Це дитина, фахівець і родина. І це все проходить в груповому форматі, в форматі групової терапії, де так само приймають участь багато так от родин. Ну, десь на двадцять, на двадцять людей. Це працює, вони це доказали, вони доказали це на дослідженні своєму, дуже гарне дослідження, але ми це робили колись. Ми називали це дитячі батьківські групи, які колись ми робили, а зараз, на жаль, не всі можуть собі дозволити це, але так, це дуже круто працює. І я дуже задоволений тому, що хтось цим займається. Восьма година ранку, ми вже проснулися і будемо йти на конференцію. Я не знаю, хто придумав починати конференцію о восьмій тридцять. Це дуже рано, хочеться виспатись, тому що тут неймовірно повітря. Давайте про, про конференцію. Що вчора ще було такого цікавого? Та нічого. Багато говорить про те, що, значить, вони придумали лікування анорексії на дому, тобто коли приходить психотерапевт, такий куратор, можливо, психолог, який просто на дому допомагає справлятися з дитиною з Р Х П, да, там Проводить якісь бесіди, вони разом харчуються, там щось ще таке роблять, і грають, він узнає мір дитини там і так далі. Ну, тобто таке. І це коштує дуже дорого. По-друге, що цікавого ще було, що, значить, лікування анорексії з допомогою метролептину. Тобто ін'єкції метролептину, тобто вони впливають просто це на гормон лептин. Вот, і це ніби допомагає більш голоду з'являтись, і людина ніби хоче більше їсти. Ну окей, добре, а як це впливає на стосунки? І коли моя анорексія – це мій спосіб адаптації до стосунків, які є в моїй родині, да? І як туди? Теж дуже цікаве питання. І, до речі, коштує один курс метролептину ін'єкції коштує сімнадцять тисяч євро. Ну, тобто це не дуже дешево. Тут терапія коштує, там, а якщо брати клініки, там десятки тисяч євро від там п'ятнадцяти-двадцяти до тридцяти, сорока, п'ятдесяти. А у нас в центрі терапія за місяць, повний курс, якщо брати з нутриціологом і так далі, буде коштувати всього там триста п'ятдесят доларів. Я от думаю, що, ну, дуже круту акцію ми робимо для наших клієнтів. О, до речі, ще була крута штука про віртуальну реальність, коли там просто людина, вона може в віртуальній реальності їсти, от, коли вона може бачити, як вона виглядає там скільки кілограмів там і так далі. Теж це прикольно, но я не дуже вірю, що це може впливати на виліковування від анорексії або компульсивного переїдання, або булімії. Ну, тому що це все ж таки про стосунки. Саме великий відсоток виліковування, ну, вони називаються full remission, да, то есть повна ремісія – це рік після лікування. У них сорок сім відсотків. сорок сім відсотків, Карл, всього. Це саме круті. Там були показники, значить, двадцять сім відсотків, тридцять відсотків, сорок сім саме високі показники. І вони кажуть, це дуже круто. Ми з Надією сидимо і дивимося, а у нас дев'яносто десь відсотків. <laughs> Надя вже йде. <laughs> Тобто багато є різних методів лікування ер ха пе. Я записую відео про вчорашній день, що ми взяли з конференції. От, тобто, те, про що ми вчора з тобою говорили, що багато є методів лікування ер ха пе, але вони входять, ходять всі навколо і не пояснюють саму структуру ер ха пе і чого воно так все з'являється.
Але, що класно, вони починають задумовуватися про вплив сім'ї, вплив, вплив оточення, і, і це дуже класно, тому що це якраз перегукується з тим, з тою основною ідеєю, яка у нас.
Да. Да, але просто що <laughs> ми про це знаємо з дві тисячі п'ятнадцятого року. Сьогодні наша доповідь, тому от ми вже біжимо, тому що праз Півгодинки десь. Тільки що ми послухали з Надією доповідь професора Лейцер, вона з Ізраїлю, віце-президент Академії Eating Disorders, про профілактику, про ці закони, про фотошоп, заборону, там заборону пропаганди анорексії в моделінгі і так далі, і так далі. Дуже цікава доповідь, але мені більш сподобалась вчорашня, да, доповідь про превенцію, коли говорили про, про те, що там, де ми проводили в цих школах, де проводили превентивні мери, мери, <laughs> там захворювали анорексією.
Мгм. Да, якщо підключали нутриціолога і намагалися розказати, що правильно, неправильно, і включали інтуїтивне харчування.
Да.
Отам загострювалися е, ці eating disorder.
Да, проблеми. Да, тому, <laughs> тому бачите, така херня малята. Основна тенденція, про що вони говорять, це про те, що стосунки з їжею, стосунки з тілом, і от як зараз Лейцер казала в своїй доповіді, да, що це мова людини про З Р Х П щось говорити. До речі,
Да, але вплив фону якось не дуже враховується.
да, да, мені сподобався, мені сподобався один слайд, ну, знаєте, таких ефіопських дівчат з губою такою, де така тарілка на цій губі.
Ну, скажімо, дуже не.
І так роблять для того, щоб вони нічого не говорили насправді. Ну, круто, чоловіки сказали, що так ти гарніша, <laughs> аби, то, аби тільки мовчала. Добре, друзі, зараз наша доповідь. Все, Надія справилася.
Так.
Надія зробила доповідь. Ну, і ще були дуже цікаві доповіді про тіло, хейт тіла, да, там і так далі.
Мгм.
Була дуже цікава доповідь, доповідь про TikTok, як впливає TikTok, і що якщо ви <laughs> намагаєтесь просувати TikTok, то все, що не окей, воно дуже добре просувається, а те, те, що окей і за здраво, воно не просувається зовсім.
Наша доповідь, е, мені здається, що вона дуже зацікавила всіх. До нас багато підходили, питали.
Ну, дуже важливо те, що, по-перше, її слухали, це от віце-президент Академії Eating Disorders з Ізраїлю, от, і вона була дуже зацікавлена, взяла наші контакти і Надю допитувала, <laughs> як ми, як центр працює, як ми лікуємо. І коли, коли почула, вже каже, так, вже, вже, вже круто.
Да, і до нас підходили і батьки, і ті, хто працюють тут, і питали, чи можуть давати наші контакти е, переселеним, бо, ну, дуже сподобалася наша методика.
Угу. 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 Тому я думаю, що ми свою, своє завдання зробили. Буду повертатись додому. Це буде дуже, <laughs> дуже складно, тому що тут логістика це а воно того варте, да.
Але воно того вартувало.
Ви подивіться, які, які тут краєвиди, а? Пані Лацар познайомились і поспілкувалися, і вона нас запрошує до того, щоб ми поспілкувалися ще далі після конгресу. От ми це зробимо. Це буде Надія. Вона, я думаю, пані Лацар Там з нею домовитися і разом зі мною, коли ми там поспілкуємось, тому що вони дуже зацікавлені в тому, як ми працюємо онлайн, тому що вони, ну, взагалі, ніхто так не працює онлайн, і вони не б-, ну, вони просто здивовані, що можуть бути такі результати.
Ніхто не працює онлайн.
І ще можна сказати, що от нарешті ми з дві тисячі дев'ятнадцятого року фізіотерапія зазвучала знову у Європі. Постійно її путають з фі-, з фізіотерапією, це фізіотерапія. І вони кажуть, да, от те, що і Аліна казала, да, що вони теж розділяють хворобу, але вони це роблять, ну, просто так, для того, щоб було трішки їм легшіше, але в е, такі глибинні механізми, про які розказала сьогодні Надя, вони туди не йдуть. І для них це було дуже так все здивовано, все по-новому, і тому вони дуже зацікавлені в нашому баченні Eating Disorders. Молодці, молодці, молодці.
Ми молодці.
Підемо каву пити.